Доброго ранку, дітки! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді. Щоб жити у безпеці, треба добре вчити дорожню азбуку, це дорожні знаки. Їх є багато і вони різні, але всі дорожні знаки застерігають кожного з нас від небезпеки на дорозі. Тому вони є попереджувальні знаки. Попереджувальні знаки інформують про характер небезпеки. Вони можуть нести різну інформацію, у якій ти повинен розбиратися. Наприклад, знак пішохідний перехід, діти, дикі тварини. Також є заборонні знаки. Заборонні знаки вводять певні обмеження. Інформаційно-вказівні знаки. Знаки надають певну інформацію. Це дорожні знаки, їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. Сьогодні ми навчимося з вами читати дорожні знаки. Давайте пригадаємо, який дорожній знак допомагає переходити вулицю.
Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебра. Пам'ятайте, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи нема автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь дорогу на інший бік.
Наступний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування пункту медичної допомоги. Якщо по дорозі станеться якась аварія, то за допомогою цього знаку можна швиденько відшукати лікарню. А зараз давайте з вами розглянемо декілька попереджувальних знаків. Ось цей знак, він називається «Обережно дикі тварини». Знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява диких тварин. Ось послухайте маленьку історію. Машина їде по дорозі, праворуч, ліворуч ліс. Висить знак «Обережно дикі тварини». Вибігає маленький зайчик. Він хоче перейти дорогу і якомога швидше потрапити додому до мами зайчихи. Водій їде по дорозі повільно, дивиться на знак і пропускає зайчика. А якби не було знака?
Також є ще знак.
Діти, обережно діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти. Тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, садочку або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять по даному відрізку дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуару, дотримуючись правил руху пішоходів. Пам'ятай, якщо ти сам везеш свій велосипед, а не їдеш на ньому, то ти вважаєшся пішоходом. Рух на велосипедах заборонено. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипедах може бути дуже небезпечно, зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіччя. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Також його встановлюють для тимчасового обмеження руху пішоходів, наприклад, на час проведення дорожніх робіт або ремонту фасадів будинків.
Пропоную вам невеличку вікторину, тож уважно слухайте питання. Пішки по вулиці йде, значить це пішохід, молодці. Якщо ти їдеш в автобусі, автомобілі, то ти, то ти пасажир. Голос автомобіля – це сигнал. У світофора вісім очей? Ні, три сигнала – червоний, жовтий, зелений. А машини сплять у ліжках? Ні, в гаражах та на автостоянці. Як називається те місце, де люди очікують автобус?
Це зупинка. Ось ми сьогодні познайомилися з деякими дорожніми знаками, але це не всі знаки, їх дуже-дуже багато. Тож давайте пригадаємо, які знаки ви сьогодні навчилися читати. Це заборонні знаки. В'їзд заборонено, рух пішоходів заборонено, рух на велосипедах заборонено. Попереджувальні знаки. Діти, дикі тварини, знак сервісу, лікарня. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для вас. Будьте завжди обачними і обережними, бережіть своє життя. До побачення!